І всім, всім, всім привіт, ребята, я HQNUNDINI. Сьогодні я був на морі та з сачком з маскою рибачив. Подивіться, дев'ять креветок. Креветок я з самого початку, я е, ось там, от, е, ось там от була розщелина, і я там просто цим сачком проводив, та два, та дві ось таких креветки багато.
А дос... Ти можеш достати?
Ем, зараз що зможу.
Показати?
Ні. То тільки ось так.
Давай я, давай я, давай я спробую достати.
Тепер це ось, бачите? Це в нас бичок. Я його е,
Упіймав?
впіймав сачком. Я навіть не знав, що я його. Я хотів краба спіймати. Тут ось він. Краб.
Так.
А, а спіймав бичка. Я просто засунув цей сачок в розщелину та дістав бичка.
О, крабик.
Охота. Е, відео. Зараз бичок.
Де крабик?
Ось бичок. Крабика я спіймав.
Хочу, упіймав.
Просто.
Хочу крабика показати.
Да. Ще був ось такий, от як моя ладоня, краб великий.
Опа. Так, що ще є?
Раки оченики.
Це бичок.
Ось це бичок. Він такий.
Прудкий?
Так. І він ще на цю стінку мог залазити.
Угу.
Це риба ігла.
Так.
Вона. Я спіймав таку маленьку.
Тебе їх дві.
Так. Ось, бачите?
Ух! Чого ти? Де вона ділась?
Ось.
На змійку похожа, да?
Так. Ще тут два раки очейники. Я їх разом знайшов, коли вони за руки трималися.
Це раки-отшельники.
Ось, бачите, вилазять. Ось. Боже.
Ага.
І все.
Дивіться. Цікавенько було на морі сьогодні.
Так, дуже цікаво. Всім дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, лайки. Всім до зустрічі!